Є глядачами і спостерігачами, як здійснюється проблема боротьби з корупцією. Але абсолютно недостатньо для того, щоб на засіданні Кабміну когось пов'язати. Потрібно здійснювати заходи щодо попередження корупції, в першу чергу в сфері економіки. А для цього повинен бути відповідний бухгалтерський облік і відповідно аудит, незалежний фінансовий контроль. І Європейське співтовариство на рівні Ради Європи приймають спеціальні директиви неодноразово щодо вдосконалення фінансового контролю. В нашій державі цій проблематиці не придається достатньо уваги.
Сегодня мир един, он глобален. И нет такого, чтобы одни жили по одним правилам, другие жили по другим правилам. Я имею в виду в профессиональном смысле слова. То есть аудит, учет, он более или менее он э, гармонизирован во всем мире. И мы должны придерживаться и приспосабливаться э, к этим правилам. Это во-первых. Во-вторых, наше историческое прошлое, оно э, э, очень похожее. И мы сталкиваемся на примерно более или менее с теми же самыми проблемами при переходе на новые рельсы в экономике и в учете.